На відео зображений водний вид спорту, відомий як вінгфойл, тобто wingfoiling, який відбувається на відкритій воді на тлі гірського пейзажу на узбережжі Червоного моря Ейлат. В центрі кадру знаходиться людина у темному гідрокостюмі, яка займається вінгфойлінгом. Спорядження. Крило. Спортсмен тримає в руках надувне крило, вінг, жовто-білого кольору, яке вловлює вітер. Фойлборд. Він стоїть на дошці, під якою розташований гідрофойл, довга щогла з підводним крилом унизу. Дія. Завдяки силі вітру, що надуває крило, та підйомній силі гідрофойла, дошка підіймається над поверхнею води і ковзає в повітрі, створюючи враження польоту. Фон. На задньому плані видно гори, що здіймаються над узбережжям. Це типовий пейзаж для району затоки Ейлат, де вітрові умови часто сприятливі для подібних видів спорту. Вода. Вода має насичений синій та бірюзовий відтінки, характерні для теплих морів. На передньому плані видно прибій, що розбивається об берег. Відео демонструє захоплюючий сучасний водний вид спорту вінгфойлінг у мальовничій локації з горами на задньому плані.